Вираз «як з села», він насправді є сталим виразом. Ну, тобто він часто використовується в переносному значенні, і він означає незграбно, там, знаєш, описує простоту. І я хотіла пожартувати з себе, сказати, що от, ну, я така проста, я реально не знаю, як називається цей бренд.
Але дивись, ну але ж називаючи як з села дорівнює незграбність, це фактично пропагування тієї ж думки.
Угу. Ні, мені здається, я, я згодна, знаєш, я дійсно вибачаюся, я не хотіла нікого образити. Але е, це відповідальність іншої людини, як вона це сприймає. Я насправді цього не мала на увазі. Я навіть, знаєш, я навіть я була в шоці, коли Ніколас, він класна людина, він мені дуже подобається, але я була в шоці, коли він звернув на це увагу. Бо це в реальності це не означає це. Я можу навести приклад там фразою «це теж сталий вираз з нашого села». От якщо я скажу, з нашого, в нашому селі такого не було. Хтось може сприйняти, а як вона може там казати, в нашому селі такого не було. Це теж можна сприйняти як образу. Будь-яку фразу можна сприйняти насправді як образу.
Ну дивись, Ніколас просто народився в селі, і він після цього відео і до того завжди казав, що люди в селі – це не нижчі статусом, це не про незграбність чи простоту, що часто вони освіченіші, часто від них народилася інтелігенція вся, так, саме традиції звідти пішли.
Угу. Так. Угу. Угу. Так, звичайно.
І це колиска таких наших традицій, звичаїв і народних пісень. Тому, я думаю, Ніколас так звернув на це увагу.